Я виріс у нетрях і бачив, як мій брат торгував наркотою. З чотирьох років я постійно був серед людей, які колються героїном, бачив убивства та групові зґвалтування. Якось якийсь голос сказав мені: «Я навчу тебе ловити кайф». Демон підказав мені палити дитячі пластикові іграшки та вдихати пари. Дитиною я спробував це одного разу і почав робити щодня. У п'ять років я вже вникав у злочинні справи мого батька. У шість років почав курити марихуану, швидко перейшов до кокаїну, героїну та інших наркотиків. У цей час мама молилася за нашу безбожну сім'ю. Вона часто вимовляла такі слова: «Мої діти будуть врятовані, і їх порятунок буде великим». Але ми так сильно віддалялися від Бога, що тільки чудо могло змусити нас змінити свій гріховний шлях. У п'ятнадцять років я торгував наркотиками та заробляв стільки, що однодоларові купюри ми просто викидали. Я був свідком смерті п'ятдесяти чотирьох своїх знайомих. Люди хапали пістолети і націлювали на мене стільки разів, що я збився з рахунку. Я був на шляху до пекла, куди й потрапив. У п'ятнадцять років я почув той самий голос, який навчив мене палити іграшки в чотири роки. Цього разу демон сказав: «Всі ці роки ти ловив кайф, але ненадовго. Тобі треба зловити кайф по-справжньому. Заправся як слід». Я так і зробив і прийняв пігулки, наркотики та алкоголь. Моїх братів тішив мій стан, а я пишався, що я крутий. Я сидів у барі і насолоджувався своїм сп'янінням. Як раптом стало темно, хоч око виткни. З-під землі вийшли демони, штук п'ятдесят. Вони схопили мене, стали бити, змушуючи зійти з ними під землю. Я почав кричати братам, щоб вони відвезли мене до мами, вона помолиться за мене, але вони сміялися з мене. Я бився в агонії і кричав так, що брати неохоче погодилися вести мене до матері. Коли вони заштовхували мене в авто, демони витягли мою душу з тіла і потягли мене крізь землю до пекла. У мене немає слів, щоб описати, що вони зі мною там робили. Біль пронизав мене звідусіль, але я точно знав, що заслуговую бути саме тут. Вони знущалися з мене, нагадуючи кожну гидоту, яку я здійснив у житті. Мене катували такими способами, про які я навіть не хочу розповідати.
Коли в мені вже зникла остання надія на порятунок, я побачив, як дві величезні руки з чистого світла опустилися до пекла і підняли мене над натовпом демонів. Біси кричали: «Він наш! Він належить нам!» Але я раптово знову опинився у своєму тілі і почув голос: «Завдяки молитвам твоєї матері і за Божим обранням ти звільнений». Після цієї пекельної події я частково осліп і був паралізований нижче поясу, так що не міг сам справляти потребу. Але з милості Божої моє здоров'я повністю відновилося. Я повірив в Христа і став проповідником Біблії та пастором християнської церкви.